Pewnie zastanawialiście się, czy istnieje sposób na bezdotykowe otwarcie oraz ciche zamykanie Oczywiście.
Мабуть, ви задавалися питанням, чи існує спосіб відкрити і тихо закрити ваші м'ячі без дотику. Звичайно, у нас є таке рішення.
Chciałem zaprezentować Wam Software, który za chwilę pokażę Wam,
Я хотів би представити вам наш новий продукт SOFTMOVE. За мить я покажу вам, як його встановити, але перед цим перевіримо, що міститься в пакеті. У пакуванні ми знайдемо
szczegółową instrukcję, która poprowadzi Was krok przez proces montażu.
детальну інструкцію, яка проведе вас крок за кроком через процес монтажу,
Dwie zaślepki oboi w kolorze
два кришки бампера в чорному кольорі,
6 dopasowanych
6 гвинтів для монтажу, які підходять за кольором.
Prowadnik montowany do frontu
Направляючий монтується до фронту шафи,
oraz mechanizm SOFTMOVE z zamontowaną płytką montażową.
а також механізми SOFTMOVE з встановленою монтажною платою.
Front naszej szafki mierzy 596 mm.
Фронт нашої шафи має розмір 596 мм. Просто пам'ятайте, щоб механізм працював правильно, фронт не повинен бути вужчим за 300 мм, а його вага повинна бути в межах від 4 до 7,5 кг.
Pamiętajcie tylko, że aby mechanizm działał prawidłowo, front nie może być węższy niż 300 mm, a jego waga musi mieścić się w zakresie od 4 do 7,5 kg.
Механізм ми монтуємо на монтажній платі, яку ми прикріплюємо до корпусу за допомогою доданих гвинтів.
Mechanizm montujemy na płytce montażowej, montujemy do korpusu za pomocą dołączonych wkrętów. Szczegóły dotyczące rozmiarów znajdziecie oczywiście w instrukcji.
Деталі про розміри ви, звичайно, знайдете в інструкції. Потім ми вставляємо механізм у пластину і блокуємо його за допомогою рукоятки, що знаходиться збоку.
Następnie wsuwamy mechanizm do płytki i blokujemy go przy pomocy dźwigni znajdującej się z boku.
Наступним кроком є монтаж направляючої руки до фронту нашої шафи.
Kolejnym krokiem jest montaż prowadnika ramienia do frontu naszej szafy.
Комп'ютер створені спільнотою Amara.org.
Потім ми з'єднуємо руку механізму з направляючим за допомогою пластикового кліпу.
Następnie łączymy rękę mechanizmu z prowadnikiem za pomocą plastikowych klipsów. Na tym etapie pozostaje tylko założyć estetyczną zaślepkę na
На цьому етапі нам залишається тільки встановити естетичну заглушку на бампер механізму.
Jak sami widzieliście,
Як ви самі бачили, монтаж дійсно простий. Але пам'ятайте, що для правильної роботи вам потрібно використовувати петлі без пружини, наприклад, GTV ZPCOC.
pamiętajcie, działa bez prętów
Також важливо, що для повторного закриття фронту потрібне його повне відкриття, сигналізоване характерним кліком.
Istotne jest to, że aby zamknąć, potrzebne jest jego pełne otwarcie sygnalizowane
Як я говорив на початку, SOFTMOVE – це унікальне ринкове та універсальне рішення, що об'єднує дві системи Soft Close і Push To.
łączące ze sobą dwa systemy.